Всім привіт! Я Sasha Bobina і ви на каналі «Що треба знати», де я розповідаю українською про головне з англомовних подкастів, про науку, психологію, здоров'я, саморозвиток та фінансову грамотність. І сьогодні ми поговоримо про гроші та шлях до багатого життя. Я подивилася десятки подкастів і прочитала книжки найпопулярніших фінансових експертів. І зібрала для вас ключові ідеї про те, як сучасні фінексперти пропонують поводитися з грошима, щоб не просто їх мати, а стати з їхньою допомогою щасливішою людиною. Ми всі виросли з певним сценарієм, який суспільство вважає єдиним правильним. Ходи до школи, знайди хорошу роботу, купи власний будинок і тоді ти успішна людина. Але сучасні фінансові експерти говорять, що цей сценарій більше не працює. Тож що вони пропонують натомість? Що таке багате життя? RamIt Sethi пропонує почати не з цифр, а з бачення. Багате життя – це не про мільйон на рахунку і не про статусні покупки. Це про те, щоб ви витрачали щедро на те, що любите, і безжально скорочували витрати на те, що для вас не має значення. Наприклад, він сам любить подорожувати бізнес-класом і жити в люксових готелях. Але водить стареньку машину, якій понад двадцять років, бо авто для нього не є чимось важливим. Можливо, саме ви ненавидите готувати їжу і мати власного повара для вас буде квінтесенцією щастя. А для когось користуватись громадським транспортом або бути за кермом власної машини є однаково стресовим, тож мати водія або безлімітно користуватись таксі є омріяним підвищенням якості життя. Філософія Раміта проста. Мрійте про гроші, не соромтесь їх, дозвольте собі хотіти більше, але для того, щоб будувати життя під себе, а не під розповсюджені стереотипи. З його досвіду менше одного відсотка людей реально уявляють собі, яке їхнє щасливе життя. Тож перший крок – сісти і прописати своє бачення. У Раміта навіть є спеціальний щоденник, який я собі придбала після того, як подивилась перший подкаст з ним. Він дійсно допомагає розписати власні життєві пріоритети та як до них рухатись в фінансовому сенсі. Пишіть в коментарях, якщо вам цікаво дізнатись детальніше, що там всередині. Психологія грошей. Гроші здаються сухою математикою, але насправді більшість наших фінансових рішень є ірраціональними. Морган Хаузел пояснює, ми часто женемося не за раціональністю, а за статусом і визнанням. Саме тому купуємо занадто великі будинки або машини, які не можемо собі дозволити. Наше ставлення до грошей формується ще в дитинстві.
Це як невидимий рюкзак, який ми носимо все життя. Якщо батьки сварилися через гроші, ми можемо вирости надмірно ощадливими або, навпаки, боятися дивитись на рахунки. Ніша Шах додає, у нас є схильність до ефекту страуса. Ми закриваємо очі на фінансові проблеми, бо боїмося побачити правду. Наприклад, відкладаємо перевірку банківського рахунку або ігноруємо борги. Раміт навіть виділяє кілька грошових типів серед людей. Ті, хто уникає будь-яких розмов про фінанси, оптимізатори, які люблять таблиці та дрібні налаштування, це я, мрійники, що шукають швидке збагачення, і ті, хто постійно хвилюється про гроші, навіть коли з ними все гаразд. Ключ тут у тому, щоб зрозуміти себе і свої упередження. Бо фінансова свобода починається не з формул, а з усвідомлення власної психології. Стратегії інвестування та створення багатства. Експерти сходяться на кількох простих правилах. По-перше, час важливіший за суму. Чим раніше ви починаєте інвестувати, тим сильніше працюють складні відсотки. Одна сотня доларів у двадцять років – це десятки тисяч доларів у п'ятдесят. По-друге, низькі витрати. Навіть один відсоток комісії у фонді може з'їсти величезну частину вашого прибутку на горизонті десяти років. За цим варто слідкувати. По-третє, довгостроковість. Багатство створюється не через ризиковані ставки, а через нудні, стабільні, методичні інвестиції. Обирайте шлях, на якому ви зможете багато разів повторювати одну і ту ж саму дію. Ніша Шах рекомендує інвестувати слід лише після того, як у вас є фонд спокою, хоча б один місяць витрат, і фонд екстреної допомоги три-шість місяців витрат. Найбільш рекомендовані інструменти для інвестицій – це індексні фонди, наприклад, ес енд пі п'ятсот, які дають доступ до широкого ринку, також фонди з цільовою датою, які автоматично стають більш консервативними з віком, також пенсійні рахунки з податковими пільгами. Їх рекомендують навіть в першу чергу, але це тільки якщо у вашій країні вони доступні, і в Україні, на жаль, я не знаю про наявність таких. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Нерухомість, міфи і реальність. Необхідність володіння будинком – це найпопулярніший фінансовий міф. Нам здається, що це найкраща інвестиція, але цифри кажуть інакше. Купуючи житло, ми часто забуваємо про приховані витрати, такі як податки, страхування, ремонти, відсотки за іпотекою. У перші роки більшість платежів іде лише на відсотки, а не на сам борг, якщо мова йде про іпотеку. RamIt Sethi каже, візьміть свій іпотечний платіж і додайте ще п'ятдесят відсотків. Це буде більш реальна ітогова цифра. Джаспріт Сінгх взагалі називає будинок грошовою ямою. У багатьох випадках оренда плюс інвестування різниці може дати кращий фінансовий результат. Але Тут є і нефінансові аспекти: стабільність, власний простір, можливість облаштувати дім під себе. Це все дуже важливо. Тому головне – це усвідомлено обирати. Ви купуєте для комфортного життя чи для інвестицій. І підхід в цих двох напрямках буде абсолютно різний. Криптовалюта і нові активи. Рауль Пал наголошує, традиційні активи, такі як ес енд пі п'ятсот чи облігації, більше не дають високої прибутковості. На його думку, реальне зростання відбувається у світі цифрових активів. Але це ризик, тому і інші експерти радять, криптовалюта може бути лише маленькою частиною портфеля. В консервативному варіанті це не більше п'яти відсотків. Це не може бути основою портфеля, а радше спекулятивною добавкою. Управління доходами і витратами. RamIt Sethi пропонує мову грошей. п'ятдесят-шістдесят відсотків доходу йде на фіксовані витрати, п'ять-десять відсотків на заощадження, десять відсотків на інвестиції, двадцять-тридцять п'ять відсотків на витрати без почуття провини. Головна відмінність його підходу від класичного бюджетування – він не змушує вас рахувати кожну каву. Він дозволяє жити, витрачаючи щедро на те, що ви любите, і скорочувати на непотрібному. У ніші окремий акцент на фондах. Фонд спокою, фонд екстреної допомоги. Всі експерти сходяться в тому, що один з найважливіших кроків на початку – це повне закриття боргів із високими відсотками, таких як кредитні картки. Ще один принцип – автоматизація. Коли все налаштоване, вам не треба постійно себе контролювати. Розумію, що в умовах українського банкінгу автоматизувати інвестиції, наприклад, в фондовий ринок С Ш А або Європи наразі в дві тисячі двадцять п'ятому році неможливо, наскільки мені відомо. Тож я просто маю нагадування в календарі і зазвичай в перші вихідні після зарплати я конвертую певну суму з гривні в долар або в євро, переводжу на Interactive Brokers і вже в понеділок або вівторок можу зробити транзакцію на біржі. Як збільшувати дохід? Є дві стратегії – зменшувати витрати або збільшувати дохід. І якщо економити можна лише до певної межі, то заробляти межі немає. Експерти радять масштабувати свої навички, змінювати роботу або компанію, щоб отримувати кращу оплату, навчитися вести переговори про зарплату, або почати власний бізнес, якщо ви готові до ризику. Водночас пам'ятайте про інфляцію способу життя. Якщо ваші витрати ростуть разом із доходом, ви залишаєтесь на місці. Пам'ятайте, що завдання розширювати розрив між заробітком і витратами. Гроші та стосунки. Вибір партнера – це найважливіше фінансове рішення. І ні, мова не про вдало вийти заміж або одружитися з заможньою людиною.
RamIt радить говорити про гроші відкрито ще до шлюбу, обговорювати звички, цілі, бачення багатого життя. Ніша пропонує задавати питання на одному з перших побачень. Що б ти зробив, якщо прямо зараз виграв би десять тисяч доларів? Це дуже допомагає зрозуміти людину і її цінності. Якщо у вас різні життєві цінності, це призведе до різного ставлення до фінансів, і це швидко стане джерелом конфліктів. Хоча Ніша каже, що не обов'язково мати однакові погляди на гроші, протилежності притягуються і непогано балансовують один одного, але важливо мати прозорість у відносинах і можливість прямого обговорення щодо грошей. Хтось з експертів пропонує об'єднувати бюджети партнерів в один і управляти разом. Інші, навпаки, рекомендують мати лише деякі спільні фінансові цілі. Але в будь-якому випадку менше секретів, більше чесності – це принцип, що робить фінанси спільним інструментом, а не темою сварок. Терпіння, витривалість і майбутнє. Морган Хаузел нагадує, ринок винагороджує тих, хто терплячий. Найбільші прибутки приходять через десятки років. Проблема в тому, що людський мозок погано сприймає експоненційне зростання. Треба про це пам'ятати. Рауль Пал додає, у світі ей ай та цифрових активів майбутнє буде іншим, ніж у ваших батьків. Молодим людям важливо вже сьогодні будувати стратегію з урахуванням нової економіки. Тож, вивчаємо класичні підходи, але не ігноруємо блокчейн та ей ай. Висновок. Гроші – це не просто рахунок у банку. Це інструмент для створення вашого унікального, багатого, краще сказати, щасливого життя. Визначте свої цінності, усвідомте свої психологічні пастки. Побудуйте систему, яка працює автоматично, і почніть інвестувати довгостроково вже сьогодні. Тоді фінанси перестануть бути джерелом стресу. Дякую, що додивились до кінця. Мені цікаво почути вашу думку, що вам відгукнулося, а що не дуже. Напишіть у коментарях, я читаю всі. І якщо вам було корисно, підтримайте канал підпискою та лайком, це дуже допомагає. До зустрічі у наступному відео!